Будівельна компанія «Матла» з Україною в серці.
Всім доброго дня, я Єва. Хочу вам зачитати погоду на 28 вересня. Весь день в Тернополі 28 вересня буде ясним, тільки вранці ненадовго небо вкриється хмарами. Без опадів. Температура повітря вночі 11 градусів тепла, а вдень 11-15 градусів вище нуля. 28 вересня на Тернопільщині буде похмурим, але вдень небо проясниться та ясна погода утримається до пізнього вечора. Ранковий дощ закінчиться ближче до середини дня. Більше опадів не очікується. Температура повітря вночі 10 градусів тепла, вдень 14-16 градусів вище нуля. Усім гарного дня!
Будівельна компанія «Матла» з Україною в серці.